Тренувальні змагання, під час яких кожен із учасників має шанс показати свій результат та оцінити можливості своїх суперників. Тож стрибають та бігають юні спортсмени в повну силу, адже тут важлива кожна сота секунда і кожен міліметр. Однак не всім спортсменам вдалося показати свої кращі результати.
В мене травма коліна і, напевно, ну, не виправдав надій тренера, не виклався на всю силу.
Й такі старання не залишилися поза увагою. Спортсмену вдалося посісти третє місце у потрійному стрибку. Що ж до турніру, то «Подільська зима» продовжує встановлювати власні рекорди, цього разу за кількістю спортсменів.
В цьому році нам вдалося розширити географію змагань. Результати, показані на цих змаганнях, були рівня переможців та призерів чемпіонату України. Це вже про щось говорить.
Для Анастасії Колотій ці змагання – перспектива позмагатися з досвідченими спортсменками. Адже дівчина каже, в нашій області суперниць їй немає.
На жаль, в нашій області немає дуже сильних конкуренток, за якими я могла би потягнутися в моєму віковій групі.
Отже, під час змагань юній спортсменці доводиться бити власні рекорди.
На цих змаганнях я виграла шістдесят метрів, пробігла сім шістдесят вісім. Це для мене особистий рекорд. На довжині теж виграла перше місце, але тут, на жаль, конкуренції не було, тому перше місце також.
Чималі здобутки і в наших подільських спортсменів. Багатьом із них вдалося завоювати одразу декілька медалей у різних дисциплінах.